До нас завітали сьогодні хлопці без вокалістки. Юрій Півень, Максим Нестеренко, Євген Самара – це музиканти колективу Dixie.Dp.Ua. Доброго ранку, хлопці.
Доброго.
Доброго ранку. Як вранці прокидатися музикантам?
Чому?
Співакам, знаємо, вони не люблять, тому що в них голос ще не так.
А мы не ложились.
<laughs> Ось у чому річ.
Навіть так.
Специально, чтобы успеть.
Репетирували всю ніч, так?
Да.
Ну, розкажіть взагалі, з яким настроєм до нас завітали і чи часто взагалі такі концерти у вас проходять, які сьогодні відбудуться вночі, ввечері?
Ввечері.
Часто. Настроение хорошее, боевое.
Я думаю, сегодня все, кто придет на концерт, получат то, что они хотят.
Массу удовольствия.
Они много впечатлений, эмоций получат. Я думаю, это самое главное.
Які композиції ви будете грати, ну от більш конкретніше, так, від початку ХХ століття ми казали, і до сучасних хітів? Є якісь улюблені композиції або улюблені композитори, які створювали джазові хіти?
Ну, до современных мы как бы не дошли. Мы играем на традиционный джаз. Если взять по временным рамкам, это начало 20 века и начало 20-х годов. Как бы все. То есть у нас в Украине мало кто знает этот стиль, в принципе. Почему-то все начинаются у нас эпоха джаза, ну, людей в головах с 30-х, 40-х, там эра свинга, это не совсем так. Вот, все началось гораздо раньше, поэтому, ну, мы как современные хиты мы не играем, ну, современные в нашем понятии. Вот, и большинство наших, ну, произведений, которые мы исполняем, это традиционные песни, ну, грубо говоря, как народные.
Ага, тобто навіть так.
Да, поэтому у большинства их автора нет, ну, как бы, ну, либо он есть, но его уже не помнят, автора.
Угу.
Ну, еще зачастую бывало, писали не автора, а исполнителей первых.
Загубилося.
Поэтому тут сложно что-то, поэтому и так и говорят, традиционно.
Ну, хто перший, ви знаєте, хто виконував якісь композиції?
Но одни из первых это был Original Dixieland Band.
Вивчали історію цю?
Они играли, ну, в принципе, наверное, один из самых первых диксилентов, которые начали и которые записались уже, кстати.
Угу. Ну, тоді вже перейдемо до вашої якраз назви, так? Вона от в корні має, мабуть, теж щось з того, що ви тільки що сказали. Як вона виникла назва і взагалі цікаво, от як ви зібралися, про колектив хочеться, так? Скільки у вас учасників, які інструменти і про назву.
С чего начать?
Давайте
<laughs>
Що хочете?
з назви все-таки.
Назва. Просто вона з'явилася в наших головах так.
Ну, мы же из Днепра, DPUA, то есть Dixie это Диксиленда, то есть
Ну расскажите о Дикси.
Мгм.
Dixie слог, а DPUA это расширение домена Днепропетровск, Днепра.
Ну и чтобы потом Название сайта совпадало с названием группы в Фейсбуке.
Просто тому, що це зручно, так?
Мы работаем над созданием сайта, поэтому да.
Ну, цікаве рішення.
Щоб вас було легко знайти, так?
Да.
Ну, розкажіть про колектив, так? Скільки у вас учасників? Знаємо, що є вокалістка.
Нас всего шестеро. Да, трое сегодня, ну, по техническим причинам прийти не смогли. Вот. Еще не хватает басиста нашего Паши, Саши барабанщика, вокалистки Юли. Вот. Шесть человек.
Розкажіть про ваші інструменти, з якими ви до нас завітали.
Это кларнет. <laughs>
Ні, ну може раптом хтось не знає. Ні, ну а що, буває же таке? У нас різні вікові категорії дивляться, тому може хтось не знає.
Я играю на трубе. Ну,
Ага, так він звучить.
я играю на трубе.
Расскажите про свой инструмент.
Ну, я хотел бы еще добавить, что традиция Диксиленда на самом деле очень старая в Днепропетровске.
Так.
Существовал коллектив, назывался Днепровский Диксиленд в конце 80-х, начале 90-х. Потом существовал коллектив Dixie D. И вот я как раз играл в коллективе Dixie D под управлением Владимира Букарева. Вот потом этот коллектив уехал, долго гастролировал за рубежом. Многие люди остались, в общем, за рубежом. Но я, в общем, по разным причинам сюда вернулся. Ну вот, как бы я считаю, что традиция Диксиленда в нашем городе достаточно такая, да, живая,
Живая?
Давай.
живая и очень глубокая. Вот.
А скільки саме ваш колектив вже існує?
Наш коллектив мы начали в прошлом году весной репетировать, но первый концерт у нас был в декабре.
Угу.
Вот, так что он, в принципе, уже больше года существует. Может, как концертирующий коллектив, он именно с декабря прошлого года.
Так, передноворічний подарунок самі собі зробили, так?
Да, да.
Давайте тоді вже послухаємо композицію, так хочеться, бо ви так показали інструменти, давайте все-таки ми
Так.
Правильно.
послухаємо, це буде краще.
Святые.
Все это.
Клас!
Супер.
Прям заряджає позитивом така музика. Сподіваємось, наші глядачі зараз якраз таки зарядилися, так, завдяки вам.
Да, мы как Кашпировский перед экраном.
<laughs> Заряджаємо, да?
Да.
Підходьте ближче до екранів.
Ну, я можу сказати, що ось такий джаз мені подобається, тому що більш сучасні якісь композиції я не дуже розумію, так? Тому що в джаз, ну, це особлива, взагалі специфічна музика, так, окрема такий пласт.
Ну вот мы именно и ориентированы на то, чтобы эту музыку все понимали.
На традиционный именно джаз.
Ну так, я ж кажу, тому що більш сучасні вони такі інколи незрозумілі, як набір, так, кожен в своєму якомусь ритмі такий.
Ну, правильно, да. Современный джаз, он скорее это камерная современная музыка, да, название, да, привязка
Человеку неподготовленному сложно.
Так, мабуть, що...
просто к слову джаз, не более того, просто импровизационная современная музыка. А традиционный джаз, в принципе, да, вот он такой.
Танцевальная музыка изначально была.
Так, танцювальний, хотілося так.
Шоу, да, это ж, да, в принципе, да.
Давайте ще тоді якусь композицію якраз послухаємо, щоб так наші глядачі вже до кінця кайфанули сьогодні.
Ice Cream.
Да.
Раз, два, три.
Клас!
Класно.
Це був гурт Dixie.Dp.Ua. Слідкуйте за афішами.